Всім привіт! Розкажу казочку про двох кошенят, а допоможуть нам цьому долоньки. Жило було на світі одне кошенятко, яке дуже любило гратися в своєму садочку, де росли кущики і дерева. Кошеня бігало навкруги, дуже любило свій садок. І ось одного разу він побачив на галявині ще одне маленьке кошенятко і побіг туди. І вони почали разом гратися. Привіт! Давай дружити. Давай, погодилось інше кошеня, і вони подружились і почали бігати на випередки. І тут вони кошенятко знайшли кільце. Вирішили його приміряти на кожен пальчик. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Потім друге кошенятко так почало робити. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. І тут наше кільце впало, покотилося, покотилося і в кущик закотилося. Наші котенята не засумували, вони побігли далі. Коли зустріли двох сумних-сумних жабок. Ква-ква-ква. Кошенята виросли, вирішили розвеселити їх і показали, показали їм цікаву ігру. Вони почали латки-оладки грати. Латки-оладки, латки-оладки. Посмажимо і знову грати почнемо. Але, але жабки все одно були сумні. Кошенятка запропонували станцювати таночок. Жабки повеселилися і вирішили показати, де вони живуть. Побігли разом до річки. Набігались і жабка, і на кошенятка, настрибалися, і кошенятка рішили вже повертатися додому. І коли кошенятка бігли, вони бачили, як мерехтять зірочки. Прибігли додому вони вже і побачили там в своїй хатинці тепленькі килимочки. Ось і казочка закінчилась. Дякуємо за увагу!